тридцятого серпня цього року Верховна Рада ухвалила закон про внесення змін до Закону України про вибори. Таким чином відкрила дорогу у передвиборчій боротьбі і молодим партіям, які зареєстрували свої місцеві організації менше року тому. Голова Житомирської обласної організації політичної партії «Фронт змін» Геннадій Зубко переконаний, що ця партія зможе достойно взяти участь у виборах до Житомирської міської ради.
І скажу відверто, ми не сиділи, склавши руки, ми сьогодні працювали над виборами по одномандатним мажоритарним округам.
За його словами, головне – це структурована і злагоджена робота всієї команди, а не окремих особистостей. Не потрібно обирати людей, які будуть працювати лише для того району міста, в якому вони самі проживають.
Команду, яка мислить стратегічно в одному напрямку, яка своєю синергією е, може додати і фронту змін як політичної партії, і саме, е, і саме тим авторитетом людей, які приймають участь в виборах.
Має Геннадій Зубко і плани по розвитку Житомира.
Приділити увагу реструктуризації, реорганізації житлово-комунальної сфери. Це стосується і таких серйозних підприємств, як теплокомуненерго, таких підприємств, як водоканал, очисні споруди. Тому що відверто на сьогоднішній день питання стоїть остро по енергозатратам водоканалу і постачанню електроенергії, і боргів за електроенергію по водоканалу. Стоїть питання остро за, по теплокомуненерго, по втратам тепла.